Запис. Ми продовжуємо, продовжуємо з вами тему системи лінійних рівнянь з двома змінними. Ми вже з вами вміємо розв'язувати системи графічним способом. Роз, давайте згадаємо з вами, перед тим, як ми перейдемо до наступного способу розв'язання, давайте з вами згадаємо взагалі, що є розв'язком системи рівнянь. Дітвора. Розв'язати систему.
Пара чисел.
Так, пара чисел х, y, так?
Мгм.
Пара чисел схожна, схожа на координати якоїсь точки. Чи може це так воно і є? Да, Веронічка?
Це координати точки перетину
Перетину чого?
двох графіків.
Двох графіків. До кожного рівняння можна побудувати графік для кожного рівняння. Так? Для цього ми з вами домовлялися, що ми, ну не те, що домовлялися, так воно і треба робити. З рівняння утворюємо функцію, яким чином? Виражаємо y через x кожного рівняння. От. І з першого, і з другого. Таким чином у нас утворюються формули, в даному випадку, двох лінійних функцій. Як побудувати графік функції, вам вже відомо, ви це вмієте робити. І, діти, слухайте, і в мене є такий один момент, на який я хотіла б звернути увагу. Ну, я не скажу, що це прям відкриття, але в жодному підручнику, ну, за якими ми навчаємось, про це мова не йде. Але е, я на це звернула увагу, зараз скажу, про що йде мова. А потім, після того, як я е, ну, зробила такий висновок, е, частину цього висновку ви вже знаєте, а частину ні. Зараз одну секундочку е, поясню вам, про що йде мова. Я просто хотіла сказати, а так, як я зараз вам запропоную знайти точки, через які буде проходити графік даної функції, так виконується завдання в американській школі, виявилося. І мені дуже шкода, що в наших підручниках як ну, розглядається побудова графіків, яким чином табличку створюємо, знаходимо значення х і потім рахуємо значення y. Це так довго. Дивіться, першу функцію, дітвора, ну-ка запропонуйте, як можна трошечки її перетворити. Y дорівнює, щоб вона була стандартного вигляду, ця формула. Y дорівнює Ну, дивіться, в другому випадку y дорівнює х мінус вісім. В першому випадку.
Х мінус шість.
Тільки, ні, Настенька, не міняємо знаки. Вони ж як були в правій частині цієї рівності, так і залишаться. Мінус х плюс шість. Ти правильно сказала, тільки не треба міняти знак. Все, просто поміняли їх місцями. І це стандартна формула лінійної функції y дорівнює kx плюс b. А ви вже знаєте, що число b, якби ми побудували ту таблицю, за якою будемо відмічати точки і будувати графік, то в цю табличку ми б могли внести число b, це значення y, і при цьому х дорівнює нулю. Це координати точки перетину графіка з віссю y. Ось десь тут на вісі y знаходиться число b. Ви це в мене вже знаєте. Да? Дітвора, ці, цю точку ви вже запросто можете знайти. Для першого рівняння і для другого. Е, точка перетину з віссю y буде мати які координати? Подивіться на число b. Давайте я його підкреслю іншим кольором. Ви в курсі, да? B дорівнює шість. Значить, графік обов'язково буде проходити через точку з координатами якими? Y шість, а х нуль. Так? Діти, прокиньтеся. Я розумію, що перший урок рано не прокинулися. Ну-ка, зображайте, хто? Подакайте мені у відповідь. Або поякайте.
Я зрозумів.
Ви пам'я- згадали це, так? Знаєте.
Так.
Хто впевнений, що він це знає? Дівчатка? Ні?
Я.
Так, друга.
Я.
Хорошо, дякую, дякую за відповіді, мої хороші. Так, йдемо далі. Друга табличка для другої функції. Графік сто відсотків пройде через яку точку, Вероніченька? Дивимося на число b. Мінус вісім. Ось це число мінус вісім. Мінус вісім – це значення х чи y, Вероніка?
Мінка.
Y, правильно, а х тоді, правильно, а х від, дорівнює в цьому випадку нулю. Так? І точка ось тут на вісі y. Мінус вісім, а х нуль. Далі, а тепер дивіться на коефіцієнт k.
В першому випадку К чому дорівнює? Мінус, дітвора.
Мінус шість.
Мінус один.
Ну, яка цифра не пишеться? Мінус, правильно.
Мінус один.
А в другому випадку К дорівнює одиниці, так?
Угу.
Тепер, увага, оце нововведення. Друга точка, яка, через яку сто відсотків пройде графік функції, має координати х дорівнює одиниці. Пам'ятаєте, як ми будуємо? Ми від нуля робимо один крок вправо по вісі х. Пам'ятаєте? А потім, в залежності від k, ми або піднімаємось, або опускаємось ось на цю кількість, на стільки одиниць, кільком дорівнює число k. Значить, х дорівнює одиниці, а y дорівнює мінус одному в першому випадку. В другому випадку х дорівнює одиниці, ми йдемо вправо, йдемо від нуля, а k дорівнює одиниці, значить y одиниці. І потім піднімаємося вгору. Можете отакі стрілочки собі намалювати, накреслити, що ми другу точку шукаємо. Ми по вісі х від нуля крокуємо вправо на один, робимо один крок, а потім вздовж лінії зошита або піднімаємось, або опускаємося на число, яке дорівнює k. Власно кажучи, все. Будуємо за цими двома точками, будуємо графіки. Що, про що я зараз не сказала, діти? На що треба звернути увагу, і ми не обговорили це. Перший графік. Обидва графіки можуть що робити? Вжик, вжик. Або
Або зростати, або спадати.
так, якщо К від'ємне число, значить графік, Настюша, спадає чи зростає? Іде вниз чи вгору?
Якщо К від'ємне число, тоді спадає.
Умніця, да, отак ми можемо навіть стрілочку таку побудувати. К додатнє число, графік є зростаючим, піднімається вгору. Так, можемо проекспериментувати. Давайте, щоб закарбувалося це в пам'яті, давайте ми це зробимо один разочок на одній функції, і ви побачите, що не треба рахувати той y. Навіщо <laughs> воно потрібне? Робимо наступне. Так, е- зараз y, давайте щас, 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 зараз, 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 зараз. Щось вигадаємо. Треба гра, е, графічним методом шукаю.
Де тут є таке завдання? М, Вот. М. Уявимо, що в нас система складається ось з таких двох рівнянь. Y дорівнює два мінус три ікс і два ікс плюс три ігрек дорівнює сім. Не дуже воно зручне. Ну, що поробиш, нехай буде. два ікс плюс три ігрек дорівнює сім. Нехай, так, це гарне рівняння, нехай буде. Крапка з комою. Запишіть, будь ласка, ось це рівняння y дорівнює два мінус три ікс і друге рівняння два ікс плюс три ігрек дорівнює сім. В першому рівнянні y вже виразили, але краще було б його в правій частині цієї рівності записати стандартний вигляд формули лінійної функції. Поміняти місцями два і мінус три ігрек, ой, і три ікс, мінус три ікс плюс два. Так, в другому рівнянні треба виразити y. Хто хоче це зробити? Уявляємо, два ікс ми переносимо до семи, а потім те, що в нас утвориться, будемо ділити на коефіцієнт перед y. Тобто y дорівнює сім мінус два ікс. Угу. Це ми виразили три ігрек, а тепер виражаємо y. Ми сім мінус два ікс ділимо на три. Давайте я трохи зміню умову. Нехай тут буде два ігрек. Так, так буде зручніше. Отак, два ігрек. Так, ділимо на два. Дітвора, сообразили? Зрозуміли, що я зробила?
Так.
Хорошо. Е, друге рівняння ще трошки можна перетворити. Е, як це можна переписати? Можна кожний доданок поділити на два. Е, можна взагалі, отак, діти, е, до речі, це треба теж, щоб запам'ятати, саме такі маніпуляції з дробами ми робили тільки що з одинадцятим класом, ну, вчора, згадували, як можна переписати звичайний дріб. Неважливо, правильний, неправильний. Дивіться, дріб А мінус Б або плюс Б поділити на С можна записати у вигляді або суми, або різниці дробів з однаковим знаменником.
От. І ще важлива маніпуляція з, із звичайними дробами. Наступна. Ви це теж знаєте, але просто хочу вам нагадати. Давайте я отак візьму в рамочку, рамочку в рамочку. Так, ось про що я хотіла вам нагадати. Наприклад, у нас є дріб х сьомих. Як це, цей дріб можна переписати інакше, у вигляді добутку числа і букви, і змінної? Дивіться, х – це все одно, що один помножити на х. Угу. Проба два. Угу. Діти, згодні?
Так.
Так. А тепер відокремлюємо число і змінну. Це все одно, що одна сьома помножити на х. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. Угу.
Звичайно.
Угу. Тепер ми можемо дріб, друге рівняння, в правій частині якого записаний дріб, зробити ось так. Записати у вигляді різниці дробів із знаменником два. І тепер двійки скорочуються. сім поділити на два – це буде три з половиною. Ми так не скорочуємо, а я закреслю дріб і надпишу три з половиною. Перше рівняння перепишу, як воно є, нічого з ним робити не треба. І в кінці кінців маємо таку систему. Вже все в неї нормальний вигляд, з нею можна працювати. Ми записали в стандартному вигляді рівняння е, ліній, лінійної функції, так? Y дорівнює мінус три ікс плюс два, а друге рівняння y дорівнює, і поміняю місцями. На першому місці запишу мінус х плюс три з половиною. Половиною. Вибачте, там не вміщається. Допишіть. Плюс три з половиною. Я очищу дошку, щоб нам було де писати. І діти, зараз мені на хвилинку вимкну запис. Хочу взяти сторінку із клітинками. Як це зробити? Угу. Так, можна витирати першу цю систему? Діти? О, запис...
Так.
Так.
Ага, хорошо. Запишіть. От скажіть, будь ласка, вам зараз комфортно? Бачите, що і те, і те рівняння записано в стандартному вигляді.
Так зручніше.
Правда ж зручніше? От. І е, я перепишу цю систему так. Ну, ладно.
Да, пів уроку проговорила і нічого не записала. Дуже шкода, але що ж поробиш? Значить, ем, переходимо до метода підстановки. Так, метод підстановки, пункт двадцять сім. Те, що в підручнику ви сам, приклад наведено, розглянути самостійно, як я і сказала. Щось мені, я аж засмутилася, стільки всього проговорила і нічого не записала, але ладно. Зверніть увагу, що алгоритм, за яким ми діємо, є в підручнику. Зараз ми на прикладі розглянемо таку систему, а потім подивимося, чи нічого ми не пропустили. Запишіть, будь ласка, номер тисяча сто сорок сім і почнемо аж з четвертої системи. Четверту систему записуємо. два ікс плюс y дорівнює десяти. І друге рівняння чотири ікс мінус сім ігрек дорівнює два. Як я тільки що вам і сказала, що наша мета позбутися однієї змінної, виразити, для цього ми виражаємо одну змінну через другу, підставляємо цей вираз в друге рівняння, і таким чином утворюється у нас рівняння з однією змінною. Перше, перед вами два рівняння, яке, на ваш погляд, простіше? Перше чи друге? Подивіться, будь ласка, уважно.
Перша.
Перше, да, да.
Простіше перше.
В першому рівнянні y без коефіцієнта, тобто коефіцієнт перед y дорівнює одиниці. Дуже зручно виразити y. Давайте ми це зробимо. Це і є перший крок алгоритму. Вибрати рівняння, яке простіше, і виразити одну змінну через іншу. Вирішуємо ми, як нам зручно. Y дорівнює, хто готовий виразити y?
Я.
Кажи, кажіть, десять,
десять поділити на два.
а х де ти подів? Y є невідомим доданком.
Мінус два.
Нічого не десять мінус два ікс. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ми це і зробили. Просто немає ще конкретного числа. Це називається цей крок. Ми виразили y через x. Тепер дивіться, ось весь цей вираз замість змінної y, замість букви y підставимо в друге рівняння. Ось сюди. Можете собі геть стрілочку намалювати. Що ми маємо? чотири ікс Зараз одну хвилинку я зроблю ось таким чином. Нам нічого не заважало. Так, записуємо далі. чотири ікс мінус сім, так, мінус сім помножити і замість y в дужках записуємо вираз, якому дорівнює y. десять мінус два ікс дорівнює два. Дивіться. О, диво! Друге рівняння тільки з іксом. Розкриваємо дужки, переносимо невідомі в одну сторону, відомі в другу, в іншу сторону. Не забуваємося змінювати знак на протилежний у тих доданків, які ми будемо переносити з однієї частини в другу, і знаходимо х. чотири ікс мінус сім помножити на десять мінус сімдесят, мінус сім помножити на мінус два ікс буде плюс чотирнадцять ікс дорівнює два. Зводимо подібні доданки. чотири ікс плюс чотирнадцять ікс – вісімнадцять ікс. Відомі переносимо вправо і обов'язково змінюємо знак, буде два плюс сімдесят дорівнює сімдесяти двом. Обидві частини рівняння можна по черзі спочатку поділити на дев'ять діляться, а потім на два, але сімдесят два можна поділити на вісімнадцять. Обидві частини рівняння ділимо на вісімнадцять. Х дорівнює скільком?
Дорівнює сімдесят два на вісімнадцять.
Не хвилюємось, швиденько в стовпчик.
чотири.
чотири на вісім – тридцять два, і дійсно буде сімдесят два. Х дорівнює чотири. Да, дивіться, наскільки треба помножити вісім, щоб в кінці було два? На чотири. Так, є. Ми знайшли х. Обведіть кружечок, поставте знак оклику. Х знайшовся. Повертаємося, шукаємо вираз для y. Y дорівнює десять мінус два ікс. Записуємо y дорівнює про все. десять мінус два помножити на чотири. Замість х підставляємо значення десять мінус вісім дорівнює два. Y знайшли. І тепер ми записуємо відповідь. Відповідь. На першому місці чотири, на другому місці двійка. Ми отримали пару чисел, яке, яка є розв'язком даної системи. Я почекаю, дописуйте і підведемо підсумок, і ми з вами ще встигаємо розв'язати маленьку нескладну систему, а більш складні ми будемо розв'язувати на третьому уроці.
Продовжуємо розв'язувати системи рівнянь методом підстановки. Дивіться, друга система. Тут же в першому рівнянні зробили за нас. Виразили х через y. Вже бачите, перше рівняння х дорівнює, готовий х, два ігрек мінус вісім. Так, після першого рівняння кому ставимо, після другого крапку з комою. Так, тому що буде продовження. І записуємо. Перше рівняння записуємо без змін, х дорівнює два ігрек мінус вісім. Замість змінної х, замість буковки х пишемо цілий вираз. два, в друге рівняння підставляємо цей вираз в друге рівняння, ось сюди. два ігрек мінус вісім. І продовжуємо записувати так, як тут і, тобто, як тут і є в умові. Мінус чотири ігрек дорівнює чотирьом. Вводимо подібні доданки, вже можна систему не записувати. Під системою продовжуємо розв'язувати друге рівняння. два ігрек мінус чотири ігрек буде мінус два ігрек. Мінус вісім переносимо вправо до четвірки, буде чотири плюс вісім. чотири плюс вісім – дванадцять. Я отак зроблю дванадцять, так? Обидві частини рівняння ділимо на мінус два або просто дванадцять ділимо на мінус два, знаходимо невідомий множник, і y дорівнює мінус шість. Отримали значення для y. Повертаємося, шукаємо е, х. Зараз пів секундочки, діти, знайдіть самостійно, я зараз вас спитаю, я на пів секунди прервусь. Перевіряємо. Х дорівнює два помножити на мінус шість, мінус вісім. два на мінус шість мінус дванадцять, мінус дванадцять мінус вісім дорівнює мінус двадцять. І у відповідь записуємо відповідь і пару чисел. Не забудьтеся спочатку х, а потім y. Мінус двадцять, мінус шість. Діти, розв'язок системи зайняв дві хвилини. Ну, правда, не всі системи так дуже швидко розв'язуються, але насправді нічого страшного немає в цьому. У нас ще дві хвилини. Система номер три. Так, все, можна зупинятися. Я очищу дошку, діти. Угу. Дописали?
Дітвора.
Так.
Так.
Хорошо, думаю, може, ви вже пішли з уроку. Так, і третя система х дорівнює шість ігрек, х плюс п'ять ігрек дорівнює вісімдесят вісім. Я так думаю, Настя дуже хоче. Давайте я зупиню відео. І, будь ласка, слухаю ваші пропозиції.